Напевно, ти пам'ятаєш, що це? Пам'ятаєш, які вони на смак? Так, це ті самі плюшки з дитинства. Сердечка посипані з цукром, без начинки, але неймовірно смачні, особливо з молоком. Ще їх називають здобними булочками. Тож давай зараз приготуємо це. У ємності з теплим молоком двісті п'ятдесят мілілітрів додаю сім грам сухих дріжджів. Якщо це живі дріжджі, то тоді десять грам. Перемішати вінчиком, залишити на кілька хвилин, щоб дріжджі пробудилися, і у іншій ємності з'єдную п'ятдесят грам цукру, пів чайної ложки солі, два яйця і тепер сюди вливаю молоко з дріжджами. Далі п'ятнадцять мілілітрів олії і п'ятдесят грам вершкового розтопленого масла кімнатної температури. Перемішати вінчиком. Далі чотириста п'ятдесят - п'ятсот грам просіяного борошна додаю до рідини. Починаю замішувати тісто до об'єднання. Коли воно об'єдналося, викладаю на поверхню, посипану борошном. І вимішую тісто доти, доки воно не стане однорідним. Інколи навіть трішки вибиваю тісто об стіл. Це допоможе зробити його еластичним і розкрити усю клейковину. Ось таким має бути тісто. М'яке і не липне до рук. Округляю тісто. У миску, змащену олією, викладаю його. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на одну годину у теплому місці, щоб воно піднялося. Я кладу у духовку з увімкненим світлом. Коли час вийшов, тісто не обминаю і відразу починаю ділити на шматки. Кожен шматок приблизно вагою дев'яносто - сто грам. Округляю, даю десять-п'ятнадцять хвилин відпочити шматочкам. Далі поверхню, на якій буду формувати булочки, більше не присипаю борошном, беру шматочок тіста і починаю розкачувати в тонку паляничку такої форми. Тепер змащую або рослинною олією, або маслом, це за бажанням. Та посипаю цукром. Скручую рулетиком по коротшій стороні. Краї защипую, щоб вони не розклеїлися. Вкладаю рулетик удвічі, так, щоб шов залишився усередині. І роблю надріз, але не до кінця, а ось так. Розкриваю булочку і роблю вигляд сердечка. Викладаю на деко з пергаментом або просто на поверхню, змащену олією. Зберігаю відстань між булками, бо плюшки ще виростуть. Накриваю харчовою плівкою і залишаю їх ще на тридцять хвилин, щоб вони відпочили. Потім цю красу змащую зверху молоком Ну і за бажанням можна зверху ще раз посипати їх цукром. Випікаються булочки при сто дев'яносто градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, але ти орієнтуйся по власній духовці. Плюшки мають вирости та стати рум'яними. Важливо не пересушити їх. Коли вони готові, виймаю і викладаю на решітку для охолодження. Деякий час чекаю, ну і тоді можна насолоджуватись смаком дитинства. Ось такі м'які цукрові плюшки. Рум'яні, апетитні. Це булочки, які просто тануть у роті. Вони настільки ніжні і м'які, наче хмаринки. Поглянь на них. Це доступно, просто, легко і дуже смачно. Спробуй приготувати і також пригадай своє дитинство. Смачного!